Це було постійне цькування, і мені казали: "Не розповідай на роботі, хто ти, тому що тебе вигонять, ніхто не буде тримати такого, як ти, а тебе можуть взагалі побити".
Ти ж головне нікому не кажи, що ти лесбійка, аби не відштовхувати потенційних роботодавців.
Люди обирають оцей шлях бути невидимими, не проявлятися, не бути тими, кими вони є, чи тими, ким вони хочуть бути, для того, щоб зберігти роботу, зберігти посаду.
Коли тато знову: "О, заміжжя, це все", я кажу: "Мені дівчата подобаються". А він каже: "У наших друзів сімейних е, дочка наркоманка, а ти ось у мене така. В сім'ї не без уродів, типу".
О, тобі вісімнадцять років і в тебе немає дівчини. А я ж не можу сказати, ну в мене є хлопець, в принципі. Я йому пишу ось такий великий текст, що папа, типу, це від тебе всі скривали, але я тобі скажу, як є, що я гей. І він мені написав, типу, сину, мені головне, а, щоб ти був щасливий. Типу, це твій вибір. Мене тоді просто розірвало.